Сьогодні з вами розглянемо використання властивостей функцій при розв'язуванні ірраціональних рівнянь. Значить, розглянемо таке ірраціональне рівняння: х плюс 1 під коренем додати під коренем х плюс 6 додати під коренем х плюс 13 дорівнює 9. Здавалося б, якщо ми будемо підносити до квадрату, то ми заморочимось розв'язувати це рівняння. А як використати властивості функцій? Треба дещо помітити. Оце у нас всі три радикали, всі зростаючі функції. Ця функція зростаюча, ця функція зростаюча і ця функція зростаюча. А сума трьох зростаючих функцій на виході нам дає зростаючу функцію. А це у нас константа. Константа. І якщо ми подивимося на графік зростаючої функції в системі координат x, O, Y, так? І на константу, то вони мають одну точку перетину, всього лише одну точку перетину. Якщо ми з вами її вгадаємо, то не треба розв'язувати це ірраціональне рівняння методом піднесення до квадрату обох частин рівняння. Ну дивіться, з чого корінь добре добувається? З четвірки, так? Ну, якщо їх як зробити під коренем четвірку? 3, 3 плюс 1, 4 буде 2, 3 плюс 6 буде корінь з 9 буде 3, 2 плюс 3 – 5, і 3 плюс 13 – 16, корінь 16 – 4, 5 плюс 4 – 9, отже дорівнює 9. Ми вгадали корінь рівняння, корінь рівняння дорівнює х дорівнює 3. Все, інших коренів немає. Що й треба було зробити, розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі корені і довести, що, або довести, що інших коренів немає. Все, ми розв'язали з вами ірраціональне рівняння. Дякую за увагу.